Наш наступний спікер, а точніше спікерка, це Яна Фаренюк, Chief Data Science and R and D Officer в Razom Group. Продовжуємо нашу конференцію темою, яка стане стратегічною опорою для будь-якого бізнесу. Це системна робота з даними. І до нас зараз вже приєднується Яна. І в своїй доповіді Data-Driven Marketing вона розкаже, як зробити дані та аналітику стратегічною силою зростання бізнесу. І Яна розкаже, як побудувати сильну дата-культуру в команді і чому аналітика має бути не лише звітністю, а й справжнім драйвером Return on Investment, як ефективно використовувати marketing mix modeling для оцінки впливу каналів на продажі і певні інсайти, які допомагають компаніям ухвалювати стратегічні рішення на основі даних та зростати. Отже, зустрічайте, Яна Фаренюк.
Всіх вітаю! Поговоримо дійсно про те, як зробити дані аналітику джерелом зростання бізнесу і справжньою стратегічною силою, яка приносить вимірюваний результат для вашого маркетингового планування. Насправді, якщо говорити про потребу, це те, що ми в поточних реаліях існуємо в величезному масиві інформації. Ця інформація зростає щоденно в геометричній прогресії, це і дані про медійну активність в різних каналах комунікації, це дані про маркетингові фактори, ціни, дистрибуція, активність конкурентів, макроекономічна ситуація. І виникає потреба в тому, що в цьому океані даних, по-перше, треба активно маневрувати, шукати джерела зростання і отримувати сильну конкурентну перевагу. Але є невелика проблема в тому, що, не дивлячись на те, що інформації генерується надзвичайно багато, лише невеличка частина використовується по там, світовим оцінкам, це менше одного відсотка. І це пов'язано з тим, що, не дивлячись на те, що велика кількість компаній збирає ці дані, лише меншість може отримати з них цінність, тому що проблема, вона лише лежить в такому системному підході, тому що це не проблема технологій і відсутності інструментів до обробки цих даних, це питання про готовність використовувати їх для формування ваших рішень. Тобто це ваш потенційний інструмент сили, і основне питання звучить в тому, як перетворити дані на реальний вплив. Для цього необхідна системна робота з даними, циклічна, тобто на всіх етапах життєвого циклу, і, по суті, в цьому контексті нам варто розвивати цілі екосистеми, бази даних, сховища, щоб на основі них формувати низку аналітичних продуктів. Але в цьому контексті виникає додаткове питання про те, що збирається занадто багато інформації, дані не структуровані, і, по суті, дані, які не мають структури, це шум, тому, відповідно, виникає потреба формування певної логічної архітектури даних, тому що в такому випадку ми уникаємо хаосу і отримуємо джерело пошуку ефективних рішень. З точки зору того, що ж насправді збирати, то тут все просто, необхідно зосереджуватися на тому, що дійсно буде впливати на ваші рішення. Тобто ми акцентуємося на всіх показниках, які перебувають у зоні контролю або поза зоною контролю вашого бізнесу. А якщо говорити про сам аналітичний процес в цьому випадку, то традиційно його розкладають на три ключових етапи. Перше – це описова аналітика, коли ми працюємо виключно на рівні з даними і відповідаємо на питання про те, що ж було. Тобто це класична посткампейн-аналітика, аналіз історичних даних, де ми розглядаємо виключно минуле. Більш цікавий варіант – це предиктивна аналітика, коли ми не просто говоримо, що було, ми ще й можемо спрогнозувати, тобто знайти певний інсайт, який далі використати з метою покращення нашої майбутньої діяльності. Але найбільшу цінність і, відповідно, найбільшу потребу зараз має прескриптивна аналітика або штучний інтелект, тому що за рахунок цього є можливість відповідати на запитання, а що ж зробити, що ми маємо змінити, щоб досягти найкращих результатів. Тобто це той рівень, де ми переходимо не просто до опису даних а і певних результатів, а до пошуку правильних ефективних рішень. В цьому контексті сучасний аналітик він перетворюється з того, хто просто знає Excel, вміє будувати дешборди, до такого стратегічного партнера, тому що, спираючись на дані і цифри, він виступає таким перекладачем між мовою цифр історичних результатів на реальну потребу, реальні рішення, які в цьому виникають. Відповідно до цього, його завдання в першу чергу розуміти бізнес, ставити правильні запитання, аби максимально глибоко пропрацювати те чи інше питання і відповідно до цього знайти те рішення, яке буде сприяти найкращому покращенню ситуації. Відповідно, його інструментами зазвичай можуть бути приклади, візуалізація, візуалізація має бути читабельна, простою, зрозумілою, тому що будь-який інсайт, навіть якщо він чудовий, він нічого не вартий, якщо його не зрозуміли. Тобто треба сприймати ту історію, що цифри і інформація – це не ваші готові рішення, і ми, відповідно до цього, маємо трансформувати весь цей процес, переходити від хаотичного хаотичної аналітики, від перевантаження великої кількості інформації, від стандартної звітності на з великими полотнами різноманітних показників до е, дійсно важливих стратегічних інсайтів і стратегічних рішень, які спираються на аналітичний процес. Е, І лише в такому випадку аналітика дійсно приносить ту бізнес-цінність, на яку ми говоримо, та, і стає ну, правомірним джерелом зростання прибутку. А насправді зараз е, став найкращий час для того, аби розвивати аналітичні продукти, тому що, по-перше, у нас є е, дійсно якісні дані, вони захищені. Я тут говорю і про дані компанії, тобто внутрішні дані, і величезну кількість відкритих джерел, тобто у нас є можливість збагачувати всю нашу інформацію. Другий блок, який цьому сприяє, це час для ефективних ей ай і Data Science моделей, тому що технології не стоять на місці, вони постійно змінюються, розвиваються. І останнє – це саме час для досяжної бізнес-цінності. Тобто ті результати, які приносить аналітика, їх, по-перше, легше побачити, легше виміряти і з цим працювати як повноцінна історія. З чого ж почати? Насправді важливо починати з дата-культури. І тут треба розуміти, що підхід Data First, він не пов'язаний з підходом тули інструменти на першому місці, да? Тому що це не просто там, дешборди, бі ай-системи, аналітичні системи і так далі. Це про те, як люди мислять, як вони ставлять запитання, як вони приймають рішення. І зазвичай дата-культура складається з трьох складових. По-перше, це технології, це сама інфраструктура. Друге – це процеси, тобто те, хто і як використовує дані для роботи, і безпосередньо це звички вашої команди. Відповідно, в межах там звичок ми говоримо про те, чи перевіряють вони дані, які вони отримали, тобто <laughs> перед тим, як ухвалювати рішення, тобто наявність критичного мислення і правильної глибини пропрацювання, тобто постановка правильних запитань. І лише у випадку того моменту, коли всі ці складові працюють, ми можемо говорити про ефективний процес аналітики. Але е, тут важливо сприймати, що бути data-driven – це не просто про наявність, знову ж таки, того ж самого дешборда е, і вже перехід на data-driven. Це про е, зміну логіки роботи. Тобто ми е, переходимо від інтуїції до перевірки гіпотез, до постановки цих гіпотез, від е, прийняття рішень на основі наших відчуттів до впевненого «я знаю, що я приймаю правильне рішення, тому що воно в мене обґрунтоване і спирається безпосередньо на дані». А в цьому контексті, насправді, робота з людьми, вона важливіша за технології чи за будь-які інструменти, тому що, по-перше, досвід команд, яка працює з аналітикою, має бути розвинений, так і ті, хто спирається на цю роботу. Взагалі, якщо там підкріпитися ще частиною, яка стосується штучного інтелекту, то всі заявляють, що human intelligence, тобто досвід людини, його знання, експертиза, вони будуть ключовим фактором взагалі диференціації штучного інтелекту. Тобто ніхто не говорить про те, що це повністю автоматизовані системи, це правильна взаємодія між двома системами, які мають величезні переваги і недоліки для кожного. В межах медійного ринку, якщо спиратися на медіаінвестиції, ми всі дивимося на це як на інструменти, які мають генерувати позитивний R O I, тобто давати нам додатковий прибуток. Відповідно, на поточний момент варто переходити від класичних підходів медіапланування, коли ми дивимося на охоплення, частоту контакту, кількість рейтингів, частку голосу і так далі, до повноцінного data-driven підходу, коли ми в першу чергу орієнтуємося на продажі, на частку ринку і так далі. А взагалі в цьому контексті традиційно порівнюють питання vanity metrics і business metrics, тому що збільшення кількості показів не гарантує вам збільшення кількості продажів. А от якщо ви орієнтуєтеся на приріст саме бізнес-результату, ви в цьому випадку точно впевнені, що інвестиції, які ви забезпечуєте, вони ефективні і гарантують ваш бізнес-результат. Ми всередині Razom Group зараз активно розвиваємо такі внутрішні продукти, безпосередньо орієнтовані на аналітику і на формування екосистем роботи з даними. Перший з них – це частина, яка, по-перше, поєднує всі дані з різних рекламних кабінетів, з усіх діджитал-платформ, я говорю про Google Ads, Meta, D V і так далі, тому що, по-перше, завжди існує величезна проблема, як поєднати дані з рекламних кампаній по різним інструментам. А окремо ми величезну кількість часу традиційно витрачаємо на посткампейну аналітику, знову ж таки, збираючи всі ці дані частково вручну, і втрачаємо якості планування, якщо ми довго збираємо дані, намагаємося їх консолідувати. Відповідно до цього, ми прям цілу екосистему продуктів сформували, тобто збираючи дані автоматично з усіх рекламних кабінетів, з максимальною деталізацією в межах доступного інвентаря, накопичуємо їх в єдиному середовищі, тобто єдиному сервері з нашими даними, і далі декількома інтерфейсними блоками підключаємося до них і використовуємо, по-перше, в блоці там медіа-аудиту для того, щоб відслідковувати ефективність розміщення по тому чи іншому клієнту в межах тієї чи іншої рекламної кампанії. Також ми приєднуємо сюди дані з точки зору помітності рекламодавця в медійному середовищі, тобто конкурентні огляди, бенчмарки ринкові і так далі. І останній – це блок планування, безпосередньо крос-канального планування по рекламних кампаніях, по різним форматам і так далі. Все це підкріплено як велику кількість статистичних інформацій, так і в чудовому візуальному інструменті. По суті, з цього всього ми перейшли до наступного продукту, знову ж таки аналітичного. Це наш planning tool на базі A I, який ми нещодавно теж анонсували. Тобто, спираючись на всі історичні дані по всім рекламним кабінетам з точки зору розміщення, ми, по-перше, можемо чіткіше планувати показники різних рекламних кампаній, відповідно до цього оптимізуємо і заходимо різні сценарії розміщення для наших клієнтів, тобто оперативно їх порівнюючи між собою, обираючи найкращий варіант за певних обмежень. В цьому ж контексті ми паралельно враховуємо, крім історичних даних по розміщенню, також дані про саме медіаспоживання, про частоту цього споживання і про якість контакту в тому чи іншому медіа, тому що, знову ж таки, один контакт в зовнішній рекламі не завжди співставний з одним контактом в Ютубі або в іншому інструменті. Тому а, такі дослідження, які спираються і на наші внутрішні розробки, і на глобальні дослідження, ми а, завдяки цьому ми моделюємо потенційний ad recall, який враховуємо якраз в сценаріях, які ми пропрацьовуємо. Тобто ми не про оптимізацію кількісних показників, а в першу чергу якісних і, знову ж таки, з конвертацією на те, як ми повпливаємо на аудиторію, а не просто її охопимо. Окрім цього, ми інтегруємо дані з точки зору того, яка віддача від наших інвестицій по різних медіаканалах, той же R O I, в короткостроковій, довгостроковій перспективі, по різних інструментах і синергія, яка може виникати за рахунок широкого медіаспліта. В цьому випадку ми можемо спиратися і на глобальні дослідження, але варто розуміти, що різні категорії, різні ринки мають свою специфіку, тому за можливості ми завжди заохочуємо там персональні дослідження, і ми говоримо в першу чергу про маркетинг-мікс моделювання. Це якраз той інструмент, який, спираючись на історичні дані, може оцінити вплив як медійних, так і маркетингових факторів на бізнес-результати, оцінити кількісно, як кожен з цих факторів, драйверів впливає на ту чи іншу цільову метрику, і на основі цього перейти до сценарного прогнозування тих опцій медійних міксів, які забезпечать найкращі результати. По самих залежних і незалежних змінних, тобто факторах впливу і те, що можна моделювати в межах маркетинг-мікс моделювання, насправді залежною змінною, тобто показником для моделювання може бути будь-що, на що орієнтований бізнес. Зачасту це частка ринку, це самі продажі, як в офлайні, так і в онлайні. Це можуть бути трафік на сайт, трафік в магазини, дзвінки в кол-центр і, звісно, це можуть бути показники знання бренду, знання рекламного повідомлення і так далі. Самі фактори впливу ми розподіляємо на три категорії. Це дані, які стосуються самої категорії, тобто певні економічні фактори, макрофактори, певні тренди і тенденції, зокрема сезонність, вплив погодних умов, вплив, а, наприклад, там, ковіду чи воєнних факторів, да, тому що на різні бізнеси вони будуть по-різному впливати. І, звісно, це все, що стосується медійної активності в максимально глибокій деталізації. А на третім, третьому блоці це весь маркетинг і немаркетингові фактори, тобто ціна, дистрибуція, цінові промо, певні трейд-активності і будь-які якісні або кількісні показники, які впливають на той чи інший параметр. Сам процес виглядає циклічно, знову ж таки, будь-який аналітичний процес, він буде циклічним.
І наша ціль – перейти від бізнес-проблеми, бізнес-задачі клієнту до формування рішень. Аби цього досягти, ми проходимося через п'ять різноманітних етапів: Business Understanding, Data Understanding, Data Cleaning, Modeling і Evaluation. Пропоную детальніше їх розібрати. На етапі Business Understanding ми в першу чергу дивимося на аналіз шляху споживача, на аналіз бізнес-процесів і формуємо всі гіпотези про абсолютно кожен фактор, який може повпливати на ту чи іншу метрику. На виході при цьому ми маємо зрозуміти абсолютно всі показники, які нам будуть потрібні для подальшої роботи, і сформувати весь список гіпотез, які ми будемо перевіряти. Тут етап цей найважливіший з точки зору початку роботи, тому що тут ви ставите правильні запитання і, відповідно, далі можете зекономити собі декілька циклів роботи, якщо покриєте максимально широку історію. На етапі Data Understanding ми вже задаємо питання про те, які дані нам потрібні, які дані нам доступні. Відповідно, формуємо повний бриф з точки зору того, що нам не вистачає, в якій деталізації це потрібно, і, відповідно, закріплюються зони відповідальності. Тому що, як я вже говорила, якась частина інформації може бути публічною, якась може бути конфіденційною на стороні клієнтів і якась нам доступна в межах наших партнерів і підрядників. На етапі Data Preparation ми починаємо зводити ці всі дані, агрегувати їх, готувати, очищувати і так далі. В цьому контексті час цей достатньо тривалий, тому що часто дані приходять в різних форматах, з різною деталізацією, десь тижневі, десь місячні, десь там поденні. Відповідно, все це необхідно зібрати. Після цього у нас є готова база, з якою ми далі починаємо процес моделювання. Одразу зазначу, що зазвичай процеси роботи з даними, вони найтриваліші загалом, і не завжди дані можуть бути доступні для моделювання на поточний момент. Але ви вже можете почати їх накопичувати, щоб перейти до безпосереднього моделювання тоді, коли назбираєте достатньо необхідну базу даних. І четвертий крок – безпосередньо саме моделювання. Тут ми будуємо нашу економетричну модель, вона може бути більш проста, більш складна, це залежить від тих питань, які ми формуємо. Але на цьому етапі найбільш важливо це саме досвід команди, з якою ви працюєте, тому що незалежно від того, в якому програмному забезпеченні буде побудована ваша модель, результати будуть ідентичні в межах однакових гіпотез і однаково налаштованої моделі. Тому якраз коригування якості воно буде пов'язане з тим, чи правильно були сформовані всі гіпотези, чи правильно були трансформовані дані, тому що згадуємо, що в межах рекламної активності зазвичай популярна історія – це нелінійний ефект від медійної підтримки через функцію адстоків, да, і моделювання ad recall, те, що я вже сьогодні згадувала. І останній етап цього процесу – це оцінка моделі. Оцінюємо модель завжди ми з двох боків. Це з точки зору е, технічних критеріїв, тобто перевірка адекватності, дієздатності, там, валідності нашої моделі до тих задач, які були поставлені. І друге – це практичне тестування, тобто ми перевіряємо відповідність моделі бізнес-логіки, чи у нас адекватний рівень впливу факторів, зокрема, чи не знайдені якісь несподівані інсайти. Що я маю на увазі? Наприклад, ціна – це фактор завжди негативний, і навряд чи ціна буде впливати позитивно на збільшення ваших продажів у фізичних об'ємах. Однак іноді такі несподівані інсайти можуть виникати, і їх в першу чергу треба перевіряти, тому що колись був кейс з одним із магазинів e-com, коли ми знайшли, що активність конкурентів позитивно впливала на трафік на сайт. На перший погляд, це неправильний висновок, але якщо розібрати весь шлях споживача, то насправді аудиторія, для якої ми генерували потребу в купівлі певної категорії товарів, вона починала шукати варіант, де його придбати, і відповідно заходила на всі сайти, які представляли той чи інший асортимент. Але при цьому важливо працювати далі з конверсією з трафіку в покупки, да, чи не втрачаємо ми аудиторію на інших шляхах, тому що, знову ж таки, аудиторію медійна активність приводить, да, чи конвертується вона в покупку, це вже інша задача, інша проблема, яка потребує вирішення, але тим не менше. Відповідно до цього, якщо розкласти питання, які зазвичай виникають при роботі з маркетинг-мікс-моделюванням, їх можна умовно поділити на три рівня. Це базові питання про те, як досягти бізнес-цілей, яка віддача від тих чи інших медійних каналів, куди інвестувати, як компенсувати активність з боку конкурентів, до більш глибоких, які стосуються тактики, наприклад, креативи, рекламні оголошення, продуктова аналітика і так далі. І глибокий рівень – це останній, найскладніший, це момент, коли будується насправді одразу декілька моделей. Тут може бути, наприклад, регіональна стратегія, портфельна стратегія, моделювання продажів по нам і по конкурентам, щоб знайти певні фактори успіху з боку них. Або, наприклад, ви плануєте лонч, відповідно, ваших продажів ще немає, але ми можемо розібрати кейси по конкурентам, промоделювати їх і зрозуміти потенційну віддачу від тих дій, які є. <coughs> Відповідно до цього, на базовому рівні ми оцінюємо вплив медійних і немедійних факторів на наші результати, тобто робимо таку повну декомпозицію, аби розуміти як абсолютний, так і відносний внесок того чи іншого фактору на наші результати. Оцінюємо R O I нашого медіа як загальний, так і в вигляді кривих відгуку, да, тому що ефективність вона не лінійна, і ми завжди маємо певну межу по тому чи іншому медіа з точки зору ефективного інвестування. На основі цього моделюється декілька сценаріїв на різні бюджети або навіть в межах одного бюджету, да, з різними сплітами активності. Прогнозуються ці потенційні результати, далі приймаються рішення про те, куди інвестувати і е, яким сплітом розміщення варто реалізовувати.
На тактичному рівні ми спираємося на оцінку різних форматів, креативів, розуміємо, як оптимізувати тижневий тиск або тиск по флайту, в залежності від задач, які стоять, яку ефективність мають різні креативи, як ця ефективність змінюється протягом року, або чи наступив знос рекламного повідомлення, відповідно, є потреба в певний момент часу робити заміну ролика. І на останньому рівні це моделювання повного портфеля. За рахунок цього ми можемо оцінювати так звані хало-ефекти, коли реклама, наприклад, з молоком буде впливати на продажі масла, продажі, рекламна комунікація з масла буде впливати на продажі по молоку, тому що да, це спільна, спільний бренд, який впливає на весь портфель. А, і регіональна аналітика, тобто відмінності по ефективності медіа або різних факторів в різних регіонах, дасть нам можливість перерозподіляти зусилля з одного регіону в інший або з там, одного каналу в інший в межах загальної національної програми. І на, на рівні портфельної стратегії, знову ж таки, оцінюється загальна віддача від медіа по різних продуктах і категоріях, і завдяки цьому, знову ж таки, є потреба перерозподіляти загальний маркетинговий бюджет, щоб оптимізувати загальні продажі по кампанії в цілому. Але не лише медійною частиною єдиною, ми працюємо з повним маркетинговим міксом в межах ем ем ем, тому що є інструмент, який дає можливість оптимізувати цінову політику. Наприклад, якщо ціна зростає, то продажі в фізичних об'ємах вони будуть падати, але при цьому залежність з продажами в грошах або часткою ринку в грошах будуть сто відсотків мати нелінійну залежність, і в нас є певна зона оптимального там цінового індексу або рівня ціни, і при цьому ми можемо знову ж таки залучити там більше чи менше аудиторії і збільшити свої, свою виручку і продажі в грошовому еквіваленті. Аналогічна історія – це робота з дистрибуцією. Ми чітко розуміємо, що є пряма залежність між впливом медіа, її ефективністю і рівнем дистрибуції. Так, якщо рівень дистрибуції дуже низький, зокрема менше ніж сорок відсотків, то ми, в принципі, не рекомендуємо запускати рекламні кампанії. Це пов'язано з тим, що вашій аудиторії наскільки важко знайти продукт, що ці інвестиції взагалі не сконвертуються в потенційний результат. Якщо дистрибуція в межах від сорока до шістдесяти відсотків, рекомендовано починати з діджитальних кампаній, тому що за рахунок регіональних таргетингів ви можете ем, концентруватися лише на тих містах, де присутність ваша більша. Наприклад, з одним із наших клієнтів за рахунок побудови моделювання і виявлення такої залежності ми перерозподілили активність на певні міста, і це дало змогу оптимізувати інвестиції і віддачу від них на до плюс сімдесят Тобто зміни можуть бути масштабні, залежно від того, яка поточна стратегія і поточні позиції у бренду. І якщо дистрибуція більше за шістдесят відсотків, то в цьому контексті ми рекомендуємо широкий медіаспліт, тому що аудиторія, в принципі, легко може знайти ваш продукт. Відповідно до цього ми переходимо до такого сценарного прогнозування, до динамічної системи прийняття рішень, то може за рахунок зміни величезної кількості факторів ми можемо приймати оптимальне рішення, тобто обирати серед купи альтернативних опцій ту, яка забезпечить найкращі бізнес-результати і найкращу віддачу від ваших інвестицій. Але е, будь-який аналітичний продукт не може бути одноразовим, він має бути імплементований в постійну роботу. Ми, наприклад, пропонуємо е, систему дашборда інтерактивної звітності, називаємо її Brand Control Panel, яка інтегрує в себе дані абсолютно про всі медійні маркетингові показники, ринкові, звісно, інтегрує результати моделювання. Завдяки цьому можна там тримати руку на пульсі і достатньо оперативно змінювати стратегію, результати, які відповідно приймаються. І відповідно до цього, знову ж таки, аналітика має стати невід'ємною частиною різних продуктів, різних процесів, тобто ми не говоримо про лише там про а, окремі складові, це має бути постійна робота, впроваджена абсолютно на всіх етапах, тому що а, в цьому контексті а, ви отримаєте максимальну цінність, якщо а, проведете таке повний аудит ваших процесів і зрозумієте, де саме не допрацьовуєте і, відповідно, втрачаєте фокус вашої уваги за рахунок недопрацювання. А якщо говорити про результати, результати, звісно, будуть масштабні. Абсолютно всі категорії ринку, які зараз проводять подібні дослідження, аналітичні з використанням ем ем ем, отримують мінімум там п'ять відсотків зростання по бізнес-результатах, але цифри можуть сягати і до сімдесяти відсотків, як я вже сьогодні згадувала. Аби, відповідно, забезпечити таку історію, необхідно ем, переходити на той самий database маркетинг, тобто інтегрувати аналітику і робити з нього дійсно той двигун, який забезпечить нам постійний процес. Це можливо лише у випадку, коли аналітика інтегрована, зрозуміла і дійсно системна. А в цьому процесі необхідно почати з культури, з правильних питань і з людей. Чому з людей? Тому що мотивована команда, яка мислить data first, да, те, що ми говорили, вона буде змінювати всі процеси і намагатися інтегрувати аналітику абсолютно всі процеси. Відповідно, вам необхідно формувати дата інфраструктуру, тобто накопичувати дані, правильно їх зберігати в структурному вигляді, абсолютно з різних джерел і переходити до розробки database і рішень, і завдяки цьому ви зможете поступово впроваджувати прості аналітичні системи абсолютно на всіх рівнях, тобто аналітика не може бути відокремленою, вона може бути повністю інтегрована в команди, процеси і щоденну комунікацію. У мене все. Дякую. Буду рада, якщо виникнуть запитання. Можемо контактувати.